Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні продовжили повернення наших людей з російського полону. Це вже третій крок обмінів, про які домовились в Стамбулі. Серед тих, кого повернули зараз, є хлопці, що перебували в полоні ще з 22-го року. Також є ті, хто вважався зниклим безвість. Важливо перевіряти кожне прізвище. Всю наявну інформацію так і робимо. Я вдячний всім, хто допомагає повертати наших. Щойно була доповідь міністра оборони Умірова. Ми обговорили з ним певні деталі всієї перемовної активності. Також обговорили питання фінансування нашого захисту та оборонного виробництва в Україні. Ми кожен день в Україні та з партнерами зосереджуємо увагу на забезпечення оборони, на всьому, що дає захист нашій державі, нашим людям. Тут і зараз і довгостроково. Була сьогодні доповідь головку Масирського Фронт, передусім Покровський напрямок, Курська операція, Прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху. Відштовхують окупанта. Дякую вам. Дякую кожному нашому солдату, сержанту і офіцеру за цей результат. Кожному підрозділу. Продовжуємо підготовку також до міжнародних зустрічей наступних тижнів. Чітке завдання для всіх рівнів наших представників. Нам потрібно, щоб партнери. Розуміли, що санкції проти Росії дійсно працюють. Дійсно працюють, коли випереджають російську владу в адаптації до цих санкцій. Санкції проти нафти, санкції проти російських банків всього фінансового сектору. Санкції проти фізичних та юридичних осіб, які допомагають Росії адаптуватись до тиску світу. Потрібна чітка межа для здатності Росії адаптуватись такий тиск, з яким вони не зможуть житись. І це стане межею війни, за якою можливий надійний мир. Сьогодні в Києві з візитом був міністр оборони Німеччини Борис. Пісторіус говорила саме про те, що може зміцнити українські позиції, дати більше захисту нашим містам, нашим українським громадам. Я вдячний Німеччині, канцлеру Мерцу, міністру Пісторіусу, всьому політичному класу Німеччини та суспільству, яке відчуває, що зараз вирішується, готове допомагати надалі. Німеччина один з лідерів. Підтримці, ми цінуємо, що коли Німеччина обіцяється, справді реалізовується. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!